Прокуратура готується посадити на 7 років суддю Макарівського районного суду Київської області Владислава Оберемка. Це максимальне можливе покарання за те, що суддя тицяв інспекторів ДАІ пістолетом із гумовими кулями і погрожував бити. Матеріали справи передали до Подільського суду Києва. Служитель Феміди відсторонений від роботи. У нього на рік відібрали водійське посвідчення. Залишається тільки зняти недоторканність. Прокурори вже готують подання до парламенту. 32-річного суддю в ніч проти 28 лютого затримали на столичній вулиці Ольжича. Він на джипі тікав від інспекторів, а коли його загнали в тісний кут, дихав на них алкоголем і розмахував зброєю. Відео цього дійства долучили до справи як доказ.
Спрячьте оружие.
Да я сейчас тебя застрелю.
Что значит застрелю?
Вот так я тебе говорю.
Что значит Спрячь пистолет.
А вот так. Хай з машини
Пистолет спрячь, руки на торпеду, быстро. Машина быстро.
Я вышел.
Було проведено повноцінне досудове розслідування, під час якого було повністю спростовано версію Оберемка про те, що нібито він погрожував громадянам муляжем. Оберемку інкримінуються три статті. Перша – погроза вбивством, друга – погроза вбивством працівнику правоохоронного органу і третя стаття – хуліганство.